Это новые друзья.
Это достаточно таки тернистый путь, где очень много знаний, очень много нового.
Це дуже колосальна праця усіх наших агроекспертів.
Це команда, це Агрікольна.
Ни один банк такого не делает. Мы уникальны в этом.
Все це про агрошколу. Унікальний освітній проект Credit Agricole. Йому ще тільки 3 роки, але він вже добре відомий всьому ринку.
Мы получили очень престижную премию в прошлом году HR Brand как лучшая программа развития лидеров на украинском рынке.
Тому що це практично, тому що це інноваційно, тому що це емоційно. І це об'єднує навколо себе.
За 3 роки вже 50 співробітників Credit Agricole отримали унікальні теоретичні знання та практичні навички у сфері агробізнесу.
Благодаря агрошколе я стал не только грамотней, я стал намного более близок со своими клиентами. А для кого мы работаем? Мы работаем для клиентов.
Сейчас я полностью понимаю цикл клиента от и до. Фактически я его раскладываю на процессы.
Дуже вдячні агрошколі за можливість через 20 років знову сісти за парту школи або університету.
Навчальний курс агрошколи – це 6 модулів, цікаві заняття з агроекспертами банку та спікерами із провідних агрокомпаній, списані конспекти та родзинка курсу, багато практики та візитів на виробничі потужності агробізнесу.
Наші студенти можуть прожити життя разом з аграрієм від самого рання до вечора, від посівної до збору врожаю. Це дуже унікальна можливість.
Агрошкола – це проект для агроклієнтів з думкою і турботою про них. Тому відгуки від агробізнесу такі важливі для нас.
Якщо ми говоримо про фінанси, то ви хочете, щоб ваш клієнт розумів вашу мову. Але з іншого боку, і нам хочеться, якщо говорити про фінанси, то щоб і представник банку говорив на нашій мові. От якраз саме це майданчик, який поєднує, який дозволяє розуміти один одного.
Натхнені щирими емоціями студентів та словами подяки від клієнтів, ми далі продовжуємо писати історію агрошколи. Ми горді робити свій внесок в історію успіху агробізнесу України.
Наша агрошкола то є живий організм, він живе разом із нами, з нашими клієнтами, разом із ринком, який змінюється. Тому далі буде і далі буде цікаво.
When we speak about agriculture, we speak about the life. In Crédit Agricole, this is a DNA because the group Crédit Agricole was born with farmers. So in our group, yes, it's extremely important.